Привіт, друзі! Як ви ставитеся до спортивних змагань?
Спортивні змагання – це стимул, щоб тримати себе у хорошій формі.
Ну, <laughs> у тебе форма незмінна, <laughs> мурняв. Але, на мою думку, спортивні змагання – це дещо більше. Азарт, наприклад. Я сьогодні візьму участь у марафоні і сподіваюся перемогти. Очі ще, ти зі мною?
Я не підходжу на роль бігуна, але буду неподалік.
А я побіжу.
На старт! Увага! Марш!
Упс! Здається, не такий хороший бігун, як спочатку здавалося. Ой, бідолашний, він явно не марафонець. Що ж робити? Око! Око!
Я вже тут. Його потрібно відвести у ветеринарну клініку.
Ти можеш це зробити? Мені б не хотілося залишати забіг.
Добре, допоможу страусу.
Треба зібрати всі сили і швидесенько побігти. Хоп-хоп! Ой, маленький, що трапилось?
Я біг у марафоні і вивихнув ніжку. Тепер не можу сам дострибати до лікарні.
Я тебе відведу.
Але ж тоді ти не зможеш брати участь у марафоні далі.
Головне ж не перемога, а участь.
Ну і ще знайти нового друга.
Увага! Кожен, хто напише листа Котові Викрутасу, стане членом його фан-клубу. Автори найкращих історій отримають від Викрутаса суперподарунки. Пишіть нам! Напишіть, які спортивні змагання, пов'язані з бігом, ви знаєте. Наша адреса: абонентська скринька 94, місто Київ, 01001.
Я з нетерпінням буду чекати на ваші листи. Усі, хто ще не потрапив до мого фан-клубу, робіть це швидше. Вперед! Уже завтра я розповім вам про свої нові пригоди. До зустрічі!
А зараз мультфільм. Після мультфільму підсумки конкурсу.